Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про реабілітацію. З радянських часів система охорони здоров'я розглядала пацієнта суто з біологічного погляду, зосереджуючись тільки на лікуванні хвороби або її наслідків. Відповідно, реабілітація фокусувалася на фізичному стані. Питанню адаптації, соціалізації, незалежному функціонуванню в суспільстві увага не приділялася. І Міністерство охорони здоров'я готове це змінювати. На сьогодні в Україні впроваджується міжнародна класифікація функціонування, обмежень життєдіяльності та здоров'я МКФ. В основі МКФ лежить біопсихосоціальна модель функціонування, що фокусується на реалізації можливостей людини в окремих життєвих ситуаціях з урахуванням її потреб і факторів середовища. МКФ має широкий спектр використання, може застосовуватися в різних галузях, найчастіше для збирання та реєстрації даних, дослідження, оцінювання функціонування, якості життя, факторів навколишнього середовища, оцінювання потреб і планування послуг у клінічній практиці, соціального захисту та систем компенсації, навчання і просвітництва. Підхід, запропонований МКФ, допомагає якнайбільше врахувати потреби пацієнтів з обмеженнями функціонування та досягти найліпших результатів якості життя. МКФ передбачає можливість отримання широкої та більш значущої картини здоров'я людини, яка може бути використана для ухвалення оптимальних рішень щодо індивідуальних потреб особи, вибору лікування, реабілітаційних заходів, планування заходів соціального захисту та інше. Сучасна реабілітаційна допомога включає фізичну терапію, ерготерапію, терапію мови та мовлення, психологічну допомогу, послуги протезиста-ортезиста та соціальну підтримку. Процес реабілітаційної допомоги починається з оцінювання. МКФ дає змогу класифікувати не лише стан здоров'я, а й увесь комплекс життєдіяльності і функціонування особи, відобразити всі зміни, пов'язані з її розвитком, соціальним контекстом, здатність до участі в життєвих ситуаціях, залежність від фізичних і соціальних факторів середовища. Також у клінічній діяльності МКФ дає змогу керувати процесами реабілітації, наприклад, описати функціонування особи та фактори, що його обмежують і полегшують, визначити вплив факторів середовища на активність пацієнта, визначити мету і завдання реабілітаційних послуг, визначити втручання, а також фахівців, що за них відповідають, показати зміни функціонального статусу пацієнта і досягнення мети, оцінити ефективність надання реабілітаційної допомоги, оцінити реабілітаційні ресурси, прогалини чи надлишковість, надати інформацію для подальшого планування реабілітації та спрямувати комунікацію у команді. Основними принципами сучасної реабілітації є функціональна спрямованість, безперервність, пацієнтоцентричність, своєчасність. Також реабілітація має бути послідовною та цілеспрямованою. Індивідуальний реабілітаційний план є основним документом, що забезпечує організацію надання реабілітаційної допомоги. Індивідуальний реабілітаційний план розробляється та узгоджується мультидисциплінарною реабілітаційною командою, затверджується на загальних зборах команди лікарем фізичної та реабілітаційної медицини. Окрім лікаря ФРМ, до фахівців реабілітації, які можуть працювати із записами в ЕСОЗ у межах реабілітаційної допомоги, належать фізичні терапевти, ерготерапевти, терапевти мови і мовлення, а також лікарі-психологи. Якщо ви фахівець з реабілітації, пройдіть онлайн-курси на платформі Академії НСЗУ. Щоб отримати інструкції та навчальні матеріали з документування процесу надання реабілітаційної допомоги, зв'яжіться з МІС вашого закладу. План лікування в ЕСОЗ – це фіксація запланованих і здійснених реабілітаційних втручань у межах поточного реабілітаційного циклу. А індивідуальний реабілітаційний план – це сукупність всіх планів лікування та електронних медичних записів пацієнта з реабілітації. У межах надання послуг реабілітації в ЕСОЗ фіксуються ідентифікаційні дані пацієнта, діагноз, результати реабілітаційного обстеження, стан повсякденного функціонування пацієнта, мета і завдання реабілітації, реабілітаційний період, реабілітаційний прогноз, потреби у фахівцях з реабілітації, надані реабілітаційні послуги, результати реабілітації. Автором плану лікування є лікар, який веде пацієнта. Для пацієнтів, які потребують реабілітації у післягострому та довготривалому періодах, автором плану лікування є лікар фізичної та реабілітаційної медицини. У плані лікування лікар ФРМ, а також інші члени реабілітаційної команди фіксують втручання. На ці активності фахівці з реабілітації створюють завдання на виконання, а саме направлення. Пропонуємо ознайомитися з алгоритмом створення електронних медичних записів у межах плану лікування щодо надання реабілітаційних послуг. Зробіть скрін, щоб не забути. У цьому відео ми коротко висвітлили процес надання реабілітаційної допомоги. А щоб поглибити знання з цієї теми, відскануйте код і перейдіть на курси Академії НСЗУ. Дякуємо за вашу роботу. До зустрічі!